Йожик в тумані, тільки Макс в коноплі. О, це тут сумірки, оце десь тут Едвард пригав з Беллою на плечах. А тут уже кидай, хай плаває. Все.
Ти ж не на ту сторону кинув.
Ага.
Вертайтесь назад, типу.
Ця подорож була ще десь всередині літа, ми її планували, готувались. Хотіли просто поїхати покупатися в районі Переяслава і трошки покатати полями.
Не подобається мені нічого, як закріплено. Ну, якось поїдемо.
Он і ще продукт.
Ну, зараз глянемо, що тут є, що нам взагалі треба.
Пиво, водка, сішки.
Проститутки.
Е, сардельки, я думаю, якісь взяти.
Те місце в рюкзаку є?
Є? Так у мене, я, у мене тут сумки ще місце є. Що що?
Давай лаваш заберу.
<laughs> Ну да, <laughs> лаваш забери.
Це б**, хто таке придумав? Ще б якогось младенця в памперсі з косяком сфоткали. Чи з дорожкою кокса. Ну, там щось якийсь вихід на берег, типа є, але який той берег, по фоткам не, не ясно.
Дихай.
Шукаємо, де до води зупинитися, постоять.
Ну, пляж трошки дальше, а тут надо такі міста одиночні є.
А дамба закрита?
Дамба, да.
Далі туди не проїдемо, да?
Ну, надо наліво на трасу, а потім об'їхати. А то Іван.
Якщо поїдемо на пляж, то туди.
Та туди попробуємо. Ну, да, прям в ліс, щоб, ну.
Да, зразу, да?
Написано було, що в ліс прохід та проїзд заборонено. Так, то, ну, що поробиш? А можна хуй слухать тільки, пожалуйста? Ну все, я приїхав, мені більш нікуди не треба.
О, у мене стул є, я забув.
У мене теж стульчик є, Андрюха, кстати, я брав ще стілець. Так, десь треба піти в кущах передіться.
Я думаю, Катя підпухнула.
Таке, звісно. Ну, річка є річка. Це не море. Бляха, Андрюха упав. Тут не втонеш.
Виїжджаємо на Переяславську окружну. Будемо їхати до села Чирське, а там вже будемо шукати дорогу далі е, по під річкою Трубі.
Їхали ми з хорошої асфальтованої дороги, щоб скучно не стало. Десь отам от річка в тих камишах. І ми... Блін, я жабу переїхав! Чи ящерку. Я надіюсь, показалось, і вона вижила. Їдемо вздовж річки кудись. Тут пилючно буде. Хорошо, що я мотоцикл не помив. <laughs>
Юра там у пилюки ззаді. Потихеньку їдемо, щоб не піднімати стовп пилі.
Андрій ще таке не дуже в пилі, а Юра просто фетом їде в хмарі.
Ну і що?
Так то він сам собі піднімає так.
Може, виїжджай вперед, я трохи понюхаю пилюку.
Так а що, нам далеко по цій дорозі?
Я от не знаю, ну, походу, Андрій хотів, походу, далеко.
Та ні, не да... ну по цій ні, та вона буде мінятися.
Ну, надіюсь.
Щоб бензина хватило, щось ви так психанули.
Ну переліємо, якщо що.
А докуда ти хотів доїхати вздовж річки?
До Борщіва.
Є... А, ну десь тридцять п'ять.
Ого.
Шлюз.
Наверно, що ще щось було.
Кого завели?
Якийсь люк он був.
А.
І там, і там.
Ну, мабуть, якісь насоси стояли.
Силікончик. Буль-буль-буль-буль.
Ох, по ногам б'є бадилля. Чуть ли не через хащі сунемося.
Куди ми їдемо? Нащо? Вернулись би на дорогу. Є...
Ну що там, цілі ноги? Ну.
Та я отак ноги виставляв, щоб не їб по ним.
А я їхав, потім заскочив кукурузу трохи, поняв? І мені пиздец, туди кукуруза.
У мене із заводу підвіска гірша, ніж у хлопців, а за день до поїздки я замінив амортизатор і зробив її ще гірше.
Зараз я гляну вообще де.
Тому на цей момент я вже не хочу нічого і буду нити.
Ми тільки половину проїхали.
Чого ти, Макс?
Ну, ці кушеві мені взагалі не в прикол.
Ти що, це ж ендуро, йо. Їде.
Ну туди ж їдемо далі, по той стороні, чи по цій стороні поїдемо вже? Ні.
Поїхали по цій трошки. Там он машини, може там розкатаніша дорога. Я ж кажу, зараз через кілометрів п'ять ще один мост такий.
Ні.
Що за ху...
Нема проїзду?
А-а.
Ні, ну є невеличка авантюрка.
Канава глибиною півтора метри з кожного боку, і якби туди хтось упав, то ми б його не дістали.
Ну це ти тільки переводиш.
Потихеньку дуже, бо там он, бачиш, треба брати отут, по центру. Бо може обсипатися. Оце контент. Якщо хтось впаде.
Ні, я не буду тут переїжджати.
Ти не переїжджаєш?
Та ну він тяжолий, ти що?
Ну давай пробуй.
Та Юра каже, не поїде.
Давай ти попробуєш.
Я?
Да. А потім ми за тобою.
Ну давай.
Або ми поїдемо назад тоді.
Або визивайте евакуатор.
Самі.
Та не надо оце, я думаю, не надо тут переїжджати.
Чого ти? Та нормально. Якщо що, ми тебе переведемо, хтось спереді буде підтримувати. Ну просто мотика перекотимо.
Не, конечно, ідея, но... Ху,
Вертайся назад, передумали.
Прикол буде, якщо там далі немає дороги, і нам все-таки прийдеться вертатися назад.
А ти передніми тормози?
Да. Задня в букс піде. Тебе підстрахувати якось може?
А?
Підстрахувати підійти?
Не знаю.
Ти так не... Ти що? Ти так планував, чи воно само собою так вийшло?
Та що, перекотив?
Можем? Чо ні? А тут уже кидай, хай плаває. Все.
Ти ж не на ту сторону кинув.
Так, все, держиш.
Ага.
Моя грижа вилізе на. Хм.
Раунд два.
Хм. Да, оце дорога. Колись була, десь там, навірно, вона. Ось ж витоптано щось, воно ж кудись веде. Туди нам нема смислу, ось річка опять.
Ага, зрозуміло.
Ух, ні собі. Тут зараз нанюхатися можна.
Да.
Знатно. Ага. Така хуйня. Кропива ти моя. Як хорошо, що я кофту вдів. А, через штани. Там десь якась дорога є, не знаєте далі?
Ні, а куди ви хочете?
Ну ми вдоль річки просто їхали.
Треба було по тій стороні, виїхали по Борщеві.
Тут не проїдемо.
Це ось річка соєдиняється.
Ага.
Вертайтесь назад, типу.
Поняв, дякую. <clears throat> Та й таке. Йожик в тумані, тільки Макс в коноплі. Ну, коротше, там з мужиком побалакав. Тут при, присоединяється річка, ми там об'їжджати далеко будемо, проще вернутися до того моста. Ні, ну ми, звісно, сильні пацани, але не настільки.
Часто розпочався, що пилюка вообще жопа тут. Бачу ззаді за мною стовп.
Тут у мене посідали акумулятори всі, тому далі кадри тільки з камери Андрія.
А ми вже на під'їзді, я вже бачу харківську трасу. Є варіант поїхати по асфальту, а є варіант поїхати е, далі по, по полю.
По асфальту, по асфальту, пожалуйста, можна вже трохи, пожалуйста.
А ти як думаєш?
Мені похуй по полю.
По трасі кілометрів тридцять потім.
Да, десь кілометрів тридцять їхати. То по полю, по під річкою це буде ще довгенько.
Єбать, да єбать! Мене були білі носки!
Диви, білі носки, точно.
І ніби сьогодні було мало пригод, на цьому моменті десь за п'ять кілометрів від дому в Юри почав барахлити байк.
Потім провалює. Поїхали, попробуємо, скільки доїдемо.
Пісь, пісь, пісь. Бензин.
На повітрі працював до цього.
Надіюсь, це бензин.
Ну.
Або щось попало в карбюратор.
Юра підзаправився. Надіємося, що справа була у паливі.
Ні.
Не залита. Не. Десь походу бенз не йде.
Да.
Да. Есть іскра.
Ну куди ти спішиш?
Так ми й не зрозуміли, в чому була проблема. Байк просто поїхав, тож ми нарешті дістались додому.